Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як завжди, будемо дивитися епічні бої, а саме бій на шістдесят Т П, в якому цей польський пан буде дуже гарно роздавати прям направо, наліво, бо в нього велика гармата і велика альфа. Тож давай насолоджуватись разом, я обіцяю, що цей буй... буй. <laughs> цей буй буде дуже прикольним. Звісно, я мав на увазі бій, але ж сам розумієш, язик то така штука, як хоче, так і крутиться. Отже, суне. Суне наш поляк, суне вперед, нікнейм в нього Воєвник, триста сорок п'ять, сам за себе все розповів, того ж буде настрілювати. Дуже люблю я цей танчик, якраз за ці потужні, смачні подачі, які він може видавати. Попопі сьомий, ай, поспішив трошки, не залетіло. Не залетіло, не найкраща стабілізація і швидкість націлювання у поляка, бо так зроблена гра, що чим більше гармата, тим важче з неї влучити. Але ж усе проскакує помість, ой, повз іншого поляка і до цієї купи, купи каміння приїздить, щоб від неї настрілюватись, доки і сьомий стрільнув, ой, виїжджай йому дать, ой, дав, ого, а, це він не один влупив, я думав, це він на тисячу дав. Думаю, щось дуже дивно. Ні, на шістсот тридцять вісім це більш-менш адекватно, але міг ще навтримувати. Тут везеха, везеха виїхала під простріли і, може, не найкращим чином знову виїжджає дати виса. Ох, як він його не любить, того іса. Походу, в них якихось, якісь конкретні справи один з одним, того він так його лупив, вже на тисячу чотириста надавав, а у виса всього дві тисячі чотириста хпшок. Так що такий, такий неприємний товариш виявився наш поляк, не полюбляє він радянські танчики. Так, тут ще один шістдесят Т П. Ну, брат брата проб'є. Ні, так, так складно. Складно. сімсот п'ятдесят танкує, бо, ну, важко, погодься, там такі, такі мінімальні розміри виглядали, що пробити дуже важко, хоча іноді всяке залітає, знову і сьомий виїжджає, якийсь він, якийсь він дуже дивний, дуже дивний. шістдесят Т П нам дав на сімсот вісімдесят один. М-м, боляче, боляче він нам лупнув, але ж іса сьомого забрали. Ну нічого, з поляком ми ще будемо мати справу, я так думаю. Нікуди він від нас не втіче. Отут ще кінь виїжджає, блін, б'є ще поляк з іншої сторони, не треба нас пробивати. Ох, не пробив. Пощастило. Пощастило, що він нас не пробив, і доки він на ка де, наш герой летить, наш воєвник летить давати здачі і фігарить його на сімсот одиниць.
дамагу. Просто, просто б'є, дав здачі. Так, тут під коня можна дупою попасти. А, він там трошки далі стоїть, і я в ПЗ там ще. В цілому, в нас бій з десятками, що вже само по собі цікаво, бо тут так просто не вискочиш. Кінь помиляється, можна йому дати от такої. От такої він йому дає, і це чудово, бо вже три з половиною настріляв. Нормас, нормас. Хочеться тут сказати про квас Тарас. Чи що там було? А, то Манівео якась була, да, мені нормас. Але ми не займаємося рекламою, доки за неї не заплатять. <laughs> Ой, так що таке. То все не реклама, то просто якісь асоціації в мене закріпились, бо маркетинг, сам розумієш, такий маркетинг. Без нього ніяка. чотири двісті вже настріляв, тисячу з лишком натанчив і в піпку треба коню дать, щоб він не випендрювався. Отож, залетіло, і це був другий фраг. Другий фраг, і я так розумію, наступною жертвою буде оцей фан, файний пан з Польщі. шістдесят ТП, давай, заряджай йому, от такої не пробився. Не пробився той поляк, ну таке буває. Таке буває, коли ти граєш на шістдесят ТП, коли ти свою пульку хочеш якось комусь дати, а воно ніяк. Ух ти, є п'ятий, походу, фух, як ПЗ. Фух, чуть не отримали, він так виїжджав трошки бачком. Ях ПЗ дуже полюбляє такі моменти, як трісне потім. Як трісне потім своїм кумульом на купу, на купу дамагу. От на тисячу п'ятдесят могла дати, але не пробила. Вже дві двісті натанчив наш герой, поляк виїжджає і не стріляє знову в наш танк. Походу він зрозумів, що краще воєвника не стрілять, а то отримаєш більше. Тут його можна добити, ніхто не заважає. Скільки залишилось? двісті вісім. Ну, вже й не залишилось. ФВХ дала на двісті вісім, знову поляк виїжджає, ромбує наш герой. І ворожий поляк не вирішується. Не наважується в нього стрільнути, а треба було, бо зараз він відкотить в ангар від яги. Все, добили. Добили шістдесят ТП, сім вісім рахунок, до речі, не так все просто. Хоча наш герой настріляв вже шість тисяч, майже двісті дамагу і дві тисячі двісті заблокував. Але ще не кінець, ще не кінець, і від того ще цікавіше. Бо ще є і час, <laughs> і не всі гроші ще витрачено. <laughs> Так, і якщо що, то можна на, за певну суму подовжити дівчат. Ну, ох ти!
Паровозик Томас виїжджав, якщо ти дивився попереднє відео на еф ве сорок нуль п'ять, то ти в курсі, про що я кажу. Якщо ні, то подивись. Але ж так чи інакше забирає наш герой ФВХу і суне на базу. Вже дев'ять вісім і у ворога дві артилерії. А, і в нас дві артилерії. Я тільки щойно подивився, бо через те, що ми бодалися в закритих місцях, арта нас навіть не напрягала. В неї були свої цілі, що досить рідко буває, бо коли я граю і дві арти, як вони луплять. А ти маєш влупити лайк нашому герою цьому відео, бо саме для того ми його і робили, <laughs> щоб тобі сподобалось і щоб ти видав свою реакцію, краще ще й коментар якийсь написав, чи тобі таке подобається, чи ти маєш якісь інші побажання, чи може якісь інші танчики там дев'ятого і десятого рівня ти хочеш подивитись. Все це ти можеш прямо написати в коментарі, а можеш і не написати. У нас свобода вибору. Хочеш зелененьку пілюльку, хочеш червоненьку. Так, ну давай, виїжджай, там он ТПХ стоїть, можна їй дати на купу дамагу сімсот шістдесят чотири вилітає. І ще п'ятдесят сім очок захоплення бази забрав наш герой. Нормально, нормально. Вже майже вісім ка настріляв. Ой, ще одна така сама. Ну, еч, еч, ну виїдь трошки, давай, ать не залетіло. Ай, тарітяті татай, доставай бубна і танцюй. Щоб наступного разу залетіли. Ні, ну пробити з такого ракурсу поляка майже нереально. Майже нереально, хоча всяке в цій грі буває, і таке, чого не буває, і то все буває. Два, ти диш, є, залітає з другого разу, і це п'ятий фраг наш герой вже зробив. вісім ка настріляв, а в бою з десятими рівнями ох, арта наваляла нашій ФВСі по повній. Хоча і видала своє місце знаходження. Але нам спочатку треба забрати Удеса, а потім вже з іншими розбиратися. Ось і він так виїжджає, але став за стовпчика, гад. Став за стовпчика, як він там того прострілив, фіг знає. Кудись таки націлив. Ой, арта летить. О, двісті шістдесят один. Ой, ще знову Удес нас пробив. Ох, як вони нам надавали. Але ж і союзна арта не колупається в носі, а відпрацьовує. Відпрацьовує, за що ми їй дякуємо. Так, щось пише наш поляк. Каже, хлопці, віддайте мені їх, я вже настріляв дев'ять ка дамагу. Ну, подивимося, подивимося, як то воно буде. Ніхто йому поки що нічого не відповідає, подивимося. Гаває написала, що добре, і Бат написав, що добре. Яга, ну, і навряд чи вона просто встигне. Того наш поляк їде добивати ворожу арту. Ми йому бажаємо щирого успіху у цій справі. А тобі я бажаю також успіху.
Чом би і не побажати, яка в нас дірочка в потилиці, ти глянь. Просто он, диви яке. Можна зробити гарну вентиляцію. Череп побили, ну коротше, трошки, трошки поламали нам танчика, не то нажав, ось о, виїжджає поляк. І що й бачить ту арту, й тендень її робе. Тендень її зробив, шостий фраг воїна, і залишилась ще одна арта. Союзники он тикають по мінімапі, але бат стріляє з полиці. Бат стріляє з полиці, не попадає по нас. До речі, він стріляв хешем, то не голдовим він хешем стріляв. Чи там таких нема, по-моєму, вже, да, давно? То вже в мене хвора уява. Що ж, їде наш поляк, да, ми трошки його прискоримо, бо хоча бій був дуже цікавий, але вже так затягувати його не треба. Он до бачат засвітився. І чи буде, чи буде сьомий фраг? Оце інтрига, так, зменшимо швидкість. Виїжджає наш поляк, цілиться, цілиться, отам треба, снаряд довго летить, націлюється, стріляє і робить сьомий фраг. І десять ка дамагу. Отак, пощастило з зелененькими нашому герою, а нам пощастило подивитись результати цього епічного бою. Ось ой вони, ну звісно, майстер навіть комусь голову відірвав. Воїн, основний калібр, стальна стіна і медаль паскучий. сім фрагів, десять з лишком кадамагу, дві тисячі двісті заблокував і сімсот вісімдесят три навіть насвітив. Це не туди я тикнув. А ось о загальні командні результати, ну ти й бачиш, що наш воєвник виявився справжнім воїном і всім надамажив. Хоча без прем-аккаунту вийшов в мінус сорок сім з половиною тисяч. То непогано, а добре то, що ти додивився до кінця, ти молодець, ти протиснув лайк, колокольчик, підписку і прийшов на вечірній стрімчик до Юрка. А я бажаю тобі удачі і до зустрічі в наступних роликах. Бувай!